Приходив раніше, вже п'ять разів я був в даному закладі. Постійно не вистачало якогось документів, хоча можна було і спочатку мені це сказати, щоб я не ходив п'ять разів. Чому саме четвертій ранку? Тому що люди приходять, займають чергу чим раніше. Я прийшов о четвертій ранку, двадцять восьмий в черзі. Я вважаю, що двох місяців крайне мало людям, щоб оновити дані, враховуючи, що я вже сам місяць вже тут. Мало часу було оновити дані, проте було багато часу заробити на перший штраф.
Я вже нехай буде штраф, але просто пройти. Я вже на це згоден. Я вже втомився просто. Немає сил. Намагався ще вчора записатися. Там е, останній час, який воно вказувало на сьогодні, десята вечора. А до кого я, до кого я тут прийду в десятій вечора? Я тут був вчора, до речі, не зміг потрапити, бо мене кидали від, одно, від одної людини до іншої. Сказав, почекати до другої. Після другої я приходжу, кажуть, що нікого не пускаємо, максимум там медики або студенти. І все. У мене статус обмежено придатний, а згідно нового закону такого статусу немає більше. Я маю пройти В Л К, аби е, змінити статус.
Я визнаний непридатним ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я інвалід другої групи. І мені треба по закону вони обновити всі дані. Тобто, щоб поставили печатку, що я виключений. Як я можу оновити? Через ЦНАП чи через Резерв Плюс? Немає даних, тому що я знятий з обліку. Сказали, треба проходити комісію. Багато людей. Медиків, медиків пропускають без черги, поліцію без черги і так далі.
Інформація, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику Т Ц К для складання протоколу. На наш погляд, дійсно достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних, і Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення.